Заїхали вже до мене на подвір'я. І зараз будемо вигружали. Льоня, тільки там десь сам кут.
А! Сам кут?
Ну так, щоб не було води там.
А, добре.
І культурно ставимо, акуратненько, акуратненько, брателла.
Чуєш, ти зараз, він тобі зараз дасть по шапці, тобі зараз дасть, а ти знаєш, що
Зараз вернешся.
Ти зараз або прикриємо морду, або я зараз вилізу через це вікно, він буде сусіда на ту висів.
ти...
Нерви лікуй трохи.
Ой, коротше, Льоня, я так поняв, тобі баби не треба. Тобі треба якусь машину гарну. Тобі треба потужну машину, щоб ти...
Він на тисячу лошадок, що нас під себе аж асфальт виривала, ти розумієш? Я ще колись...
Йому треба тачку, щоб він себе розслабив.
Щоб він зганяв нерви на ній, наш ведучий.
Я ще доживу, я ще намудрую під фляжку, якусь тачку. Буду її шипо, поки той мотор не вляже. Ні, Назаре? Гоби.
По-любому, кавалерка, ви ліпше слідкуйте, бо, бо, бо Льоня вже поняв, що баби то не його тема.
О, правда.
Ні, Назаре, я, при...
<laughs> Він хіба сі нервує і гроші тратить на них.
я... я признав, то хіба душу відкривати три машині, ну, бабам то...
Не розбиває душу.
Не...
Я, я би то зараз говорив, але ти знаєш, я то ще не люблю жаліти.
По-любому.
Ну.
Льоня би зараз це висказав, ні?
По-любому, от що, що він може сказати, блядь?
І він знає, що.
От іменно,
<laughs>
То, що він не п'яний, Назаре.
блядь.
Бережіть мене, та? <laughs> Тримайте семеро. По-любому, то таке життя несправедливе.
Так воно і... Діда, ми тебе завжди підтримаємо. Або спереду, або ззаду.
<laughs> Коротше, пацани, не шукайте собі бабів.
Так і живемо.
Шукайте машини, купуйте машини, їм душу.
Вкладайте до машини.
Во-во.
Зробіть їм душу і ви будете мали таку віддачу.
Бо, лю, бо лю, люди то є найжорсткіші створіння.
По-любому. Запам'ятайте золоті слова.
Сто процентів так.
Що, пацики, приїхали ми вже запаковувати Ельку. Подивіться, скільки у нас є печенька, нам підписник передав.
Ну, дивіться.
І то, і то.
Купа печення різного, ні? І таке, і таке, і таке.
Дай Боже. Любе голубе стареньке.
І пряники всякі.
Все, що хочеш.
Все, що хочеш.
Вже нема наразі машин, щоб відправляти.
Так.
І щоб воно не стояло, все не спортило, то може відправимо все зразу туди.
Ну хіба що давай.
Там вони собі розірібанять, ні?
Хіба так? Хіба так?
Та, загрузимо зараз, от там, де колеса ще позапихаємо якраз, щоб було.
Ну.
Бо то шкода лишати, бо воно все може спортити, а так, а так хоч там поїдять собі хлопаки.
Ну так, воно ще спортиться. Ну, собі там ще, ще комусь дадуть.
Бригада велика, чекай.
А десь може навіть на блокпостах десь там далі роздадуть
Та що, діду, вставай туди.
Ну.
потрохи,
Ну, сто
Ну.
ні?
процентів. Ну що, давай зараз буде, будемо то грузили, так.
Та будемо помаленьку, коротше, грузили.
Ну.
Бо потім, якщо буде мало ще часу, то поїдемо ще купимо мавіки.
<clears throat> Так, так, якщо встигнемо.
Дивіться, який ще маємо вогнегасник, молодіж. Пітюня той, що їздить на лендровері нашому.
Та, наш.
Йому якісь там волонтери передали були пару штук, і він нам одну дав, щоб ми передали пацанам. В разі чогось десь там, не дай Бог, буде горіла машина.
То по-любому треба,
Щоб тушили, ні?
Та.
конечно, став. Давай, братиш.
Де ти вояки?
Ще вже треба докинути його. О.
А зараз я назад, брат, проштартую.
Колесика. Зараз все придумаю, місце все буде. Але печенька є багато, не спіши, не спіши, де так спішиш?
Конечно. А не спішу, там ком підганяє.
Де спішиш, блядь?
Хто спішить, то людей смішить.
Тут пакує, нема куди пхати.
Вон вот того став. О.
Ой, блін.
Дивіться, які хочеш, які хочеш печенька, ні?
А я?
Ти поставиш тут.
А.
Все, машинка поїде запилована.
Кум, не сиди на, на ту сторону.
Будь мало і машиною, будь, не будь голодні, ні?
А як? А то печення якраз файно десь ось в клюк кинув.
Так, комідзе, давай того ще якісь два спальника і ковдру того передамо.
Давай, ковдру бери того.
Давай ковдру.
То запихай там, де колеса.
Раз. І два.
Добре.
О, є.
Все, два спальника запихай.
Та й все, чіпси, то все поки що нехай буде, бо ми передамо вже наступним машинах. Лишаємо таке, що щось не спортить, ні?
Так.
А як же ж?
То, що все може спортити, то ми зразу відправляємо.
В першу чергу, що воно, то потім.
Клейонка на бліндажі, то вже буде теж другим, бо то я медику, то йому не треба.
Та, мед, медик в бліндажах не сидить. Як він там
Та й так що все, молодіж. Що там, ще є місце подивитися?
запакували.
Якщо є, то щось
Є ж там.
Мід!
запхаємо, якщо нема, то.
Є ще місце яке?
Є ще щось мід?
Дивіться, молодіж, з тими дівками тепер що Льоня має. Що він п'є? Я казав, порошки всякі, о.
Я тобі, брат, казав, ну я.
Того.
Та вже пуста.
<laughs> Дивіться, та вже пуста, він вже тут дьорнув.
Нині розбавляв, то там вже половини нема.
От і маєте, от і маєте, кавалер.
Мас, мас, маса.
Пів літри валить, зараз.
Та?
Пів літри в день.
Що?
Льоня, <laughs> тут вже тих банок.
За порошки.
Ти що, є що?
Ти не виглядає, ти де ти, де ти то все заливаєш?
Яйця качаю.
Молодіж, я не знаю, чи то щось добре, чи ні. Ну то напишіть на віконечко.
А ну скажіть.
Ну він то засипає в себе, ти ще серце стане.
Ну, брат, хто витягати буде?
Йо.
Ніхто, куди ж будуть, я вже треба класти донизу.
Кавалерка, дивіться, що тут є. Я думаю, ви не вгадаєте, що тут є. Воно легеньке. До мого бе ем ве.
Хто йде далі?
Та не вгадають, по-любому.
Бо просто не знає, що ще стало.
Вже в мене така дура, що я скажу зразу кавалерці правду. Решотки гублю.
Якась...
двісті тридцять решотку вже другий раз загубив.
Якась...
Так що, молодіж, нова решотка тут стоїть. Треба їхати скоро її ставити.
Ну да, треба буде поїхати до пацанів.
Треба поїхати до навідатися до пацанів.
Ну.
Та, щоб вони то все гарно поставили, давно...
Вони нас чекають, вже дзвонять, де ми є,
На
На
ми приїжджаємо.
каву.
каву, на каву заїжджати, кажуть, пацани щось і забули.
Та, давно кави вже...
Так що візьмемо тут скоренько решотку. Я ще там хочу одну штучку зробити таку.
І поїдемо додому.
У мене буде тепер кожна колонка всі світила. Потім повидиш.
Лямки які пустили?
Та, зроблю таке, ну потім кавалерці покажемо, якось другим днем будемо їх ставили, то все.
Все, без питань.
Ні.
Все, молодіж, машинку наразі поставили на мийці. Чекаємо, десь за годинку мають приїхати люди, вже якраз будуть від, від, відправлялися та напередок.
Вирушали туди. Так, так.
То ми їдемо, що скоренько купимо мавіки. Ми сьогодні їх відправляти не будемо, але ми їх купимо, бо ми їх там замовили собі.
Так.
Так.
Та, вже хай буде, вже якраз розтратим теж все, що мали зі зборів, щоб вже все було.
Так. Ну ще лишиться якраз той один збір. А їдь туди, певно.
З Херсону.
Е...
А то все.
То може і тудою було.
Туди скорше, бо туди менше машин буде.
Ну давай, набирай.
Льоня красує, Льоха валить, Льоха не здається.
На бензин включає, робить ще страшний дідько. А, і все.
Так що їдемо скоренько, то купимо. І будемо мали ще тільки один збор не закритий, то там, де щось з
З лодками.
Так.
Херсоном ми збирали, то там вже так допомоги не потрібно, бо вже купа допомоги там є, то можливо на щось друге там будемо тратили.
Та, та. Та, ну вже будемо бачили, молодіж.
Так що, коротше, слідкуйте, молодіж, їдемо по мавіки. Кавалерочка з нашими моцнішими підписниками хоче нам дещо моцне передати, так?
Побивай?
Так.
Так, чекай, до німця вийти, він його дивилися.
Ми його тим заставили.
Є, в якій машині?
Це це.
А ну давай відкривай.
Тут мотори, трохи продуктів для хлопців.
Мотор на лодку, молодіж, дивіться.
Я можу, брат.
А скільки має кінських сил?
шість і п'ять пише.
шість і п'ять?
Не знаю, не є дуже потужний, але вже не на весла буде гребсти.
А то вже заліт.
Моторчик перевірив. Працює.
Працює старий.
Та, та.
Все.
Ручку, так як я говорив, я переробив, поставив від квадроцикла.
Да.
То вам вже все відомо, знайомо.
А, трохи махінатор.
М.
Трохи механік.
Ну то все, давай, перепаковуй.
Давай,
Німий, ти чого не береш?
Він не є тяжкий.
та не тяжкий.
Так.
Все.
Кум, кидай, що не побачиш.
Не знаю, чи він зараз вже буде комусь потрібен в той час, не?
О, ай, став.
О!
О!
Але так підписник віддає нам
Є!
Так, все.
Тут зубні пасти, тут шампунь.
просто так. Бо підписник.
Ага.
О, дивись, ще допомога, шампунь, зубна
Паста шампуні.
Ще допомогу.
паста.
Гігієна.
Все як має бути.
О.
Ваші консерви.
Так.
Коротше, якось передамо військовим.
Чорна вода.
А я?
Водичка чорна.
Дивись, дивись, скільки того всього є.
Що, ще багато що? Ага, добре.
Та є ж.
Що є?
Ну.
О.
Нам і війни туди працює.
Тут гарячі кружки, шоколадки і кава, а тут ще цукор.
Все, добре.
Пацанам трохи
А, добре.
Дуже-дуже вдячні вам.
засолодили.
О. Давай, кум, сюди.
Так, чекай, чекай, чекай,
Дивись,
Всіх
консоль.
приїхали?
підписників потрошки, але дивіться, підписник дав мотор, то не так просто.
Так, дивись. А як?
Ну.
Не, не дешева штука.
То що воно
Та ти тітки, знаєш.
Не є. О, давай сюди.
Давай, брат.
Хлопаки, тут чисто від мене така зубрівочка, самогонка вам.
О, ти знаєш, що
Ну.
Ви собі вип'єте.
людям дарити, то сюди, до салону.
Давай до сам.
Так,
Ну того тільки не перепутай, Льон.
Концерт від мене.
Ні, ти що?
<laughs> З бензиною, та?
Що, закривай.
Все одно подякуйте хлопакам ще раз.
все, дякуємо, пацки, за допомогу.
Що, пацки? Реально вдячні.
Дякую вам.
Допомогу.
Дякуємо, дякуємо ще раз, що у нас такі моцні
То, що вмієте
Зараз
підписники.
забавляти.
Без питань.
Дякуємо, що у нас такі моцні підписники.
Без базару.
Ну.
Коля
Лілько, то твоя,
Вона сама ліпша кавалерка, ні?
Так.
то твоя от фанатка просто капець. Вона як знала, що вона їде сюди.
Сорі, сорі, сорі.
<laughs>
Падала в обморок.
Є.
Що є?
Є, ну то чекайте, ще мені зроби знимку, ні?
Обніми свою фанатку, зроби собі знимку.
Давай.
О!